Я щиро вітаю вас, дорога церква. Я частина вас, тому що я з дев'яносто першого року по двотисячний рік жив і працював в церквах в Києві. Я був першим пастором третьої київської громади, а потім секретарем Українського уніону. Ну, так склалося, що я поїхав на навчання у двохтисячному році і так вже залишився там. Запропонували мені роботу в Німеччині. І сьогодні я тут з вами. І хочу перші слова сказати, що ви для мене герої. Герої віри, герої сміливості. Я тут першу ніч ночував, і там почали вити ці сирени. Я вже після того спати не міг. Розумієте? І так другу ніч. Жінка мені телефонує другу ніч. Каже, що ти робиш? Кажу, посуду всю перемиваю. А що ти? Ну, так склалося, що о, тут у нас невелика квартира є. Е, і там жили люди різні за цей час, що нас не було. Донька виїхала в двохтисячному, ну, як війна почалася, вона там жила. Ну, і дивлюся, там каструлю всі треба перемити, все, і ночі дві години давай там мий, а вона мені. Або чому спати не можу. І думаю собі, ну добре, я приїхав на тиждень, на два, а як ви тут живете? І щиро. І знаєте, сьогодні першу ніч добре спав. Виключив телефони, щоб я не чув нічого. І Божою милостю отак я спав. В прошлу неділю я ще був в Мукачево в Закарпатській області, і навіть туди прилетіла одна ракета, і там неспокійно було. Тому я щиро то, що говорю, і вірю, і бачу, що ті українці, всі, які залишились в Україні, це дуже мужні люди і віруючі люди. Тому що вони довірили своє життя, як уже Господь дасть, так воно й буде. Каже Біблії, що і волосся із нашої голови не падає без волі Отця Небесного. Тому цим хочу вас, ну, підтримати, бадьорити. Бачу, кожен день тисячі, мільйони людей рухаються, працюють.
А що говорити про тих, які в Харкові живуть, а що говорити, які в Дніпрі живуть і так далі. Ну просто, просто славлю Бога за вас, що Він укріпляє вас, підтримує вас і дарує вам силу. Що о, відносно брат Куцій Володимир мені запропонував проповідь, але я подякував, сказав, до проповіді я не готувався, але декілька слів можу сказати про життя українців в Німеччині. Ті українці, тих українців, які виїхали звідси в двадцять другому році, коли почалась війна. Так трапилося, що я якраз, я ще працював в церкві, але мені до квітня залишалось, я виходив на пенсію. Але відразу мене Адра запросила, тому що, каже, треба допомагати. І Адра відкрила готель, куди ми приймали українців. І я був адміністратором того, тієї готелі. Там сотні людей і з різних місць України, і з Херсона, і з Миколаєва, і з Києва там були, ну, з різних куточків, з Східної, з Маріуполя. Е, я чув, я бачив тих людей, і я розмовляв, молився з ними. Також дуже мужні люди. Одну картину тільки перед очами маю, зустрічаю мікроавтобусом на вокзалі групу о, братів, які приїхали автобусом з Чернівець, там чоловік сорок, але вже доїжджали потім поїздом, що, тому що автобус їх довів до Кельна, а далі треба було їм ще їхати якийсь час до того місця, де наш готель. Я зустрічаю, вони з торбами, вони, тільки один чоловік, його звати Василь, він з Миколаївської області, художник, не адвентист. Він нічого не несе. А за ним сестри наші несуть сумки його, ну кожен якісь валізки має, ну якісь курточку, курточку треба, ну щось люди брали. Вот. І потім мені стало відомо, що то людина четвертої стадії рак у нього, у Василя. Йому десь п'ятдесят шість років. От. І потім мене познайомили, чи я з ним познайомився ближче. Він узнав, що я і крім адміністративної роботи пастором являюся. І ви знаєте, через тиждень перебування він каже, я хочу, щоб ви мене крестили.
А я кажу, ви знаєте адвентистів? Ну так, я з ними познайомився. Ми були десять років, десять днів в путі. Вони також їхали через Чернівці, там, через, там ночували, там спали, там в автобусі. А наші адвентисти щирі, добре, що є вухо, є кому проповідувати. І вони вже за десять днів йому все розказали про адвентистів. Але коли я бачив його болі, які він кожен день, він не міг без уколів, він не міг уже. Він... Я зрозумів, що такій людині не доктрина потрібна. Уже не так важливо, що він там розуміє в пророцтвах чи не в пророцтвах. І я йому його запитав, ти знаєш, що тобі потрібно? Тобі потрібен Христос. Ти віриш в те, що Христос взяв на себе твої гріхи? Він каже, я вірю. Ти віриш в те, що Ісус Христос за тебе помирав і воскрес для того, щоб і ти міг пройти, можливо, цю дорогу і воскреснути для життя вічного. Тому що вже не було що скривати. Він розумів, що його дні закінчуються. Він каже, я абсолютно вірю. Ви знаєте, і він попросив хрещення, каже, ти мене покрести, тому що я знаю, що я вже проживу недовго. Він виїхав із Миколаєва, уже пройшовши третю чи як четверту якусь хіміотерапію. І я, ми шукали місце, де можна звершити. І мене познайомили з католиками. Ми шукали водойом, бо він хотів на вулиці, щоб то було. То один католик каже, в мене там є ставки такі, де рибу я розвожу. А то така форель у нього, і то має бути вода, форелі тільки в проточній воді живуть. І він таки зробив три або чотири ставка, а вода через них тече і далі. От. Я пішов туди, заміряв воду, як заміряв, хотів глибину знати, ну, підготуватися. І там такий місточок був, кажу, можна стати? Можна, кажу. Я як став і під воду пішов з того, бо він не витримав мене. Ето, там не було написано, скільки кілограм має важити, так? От, ну, мабуть, не витримав. Одним словом, я там і трохи поранився, і, і покрестився відразу, все.
Але на другий день у нас в готелі було десь сто двадцять чоловік, частина адвентистів, а частина не адвентистів, просто православні. І це. І ми сказали, що буде хрещення. Ви знаєте, з готелю всі прийшли на те хрещення. Це було чудове хрещення. Ми похрестили, задали Василю, цьому художнику, головні питання. Повірте, я вже його не питав ні за їжу, ні за що. Тому що людина має щитані години, як той розбійник. І одне питання, чи віриш ти, що Ісус Христос помер за тебе і воскрес для твого спасіння? Отак інколи добре знати багато, але в кінці кінців рішаюче питання, яке вирішуюче питання, чи ти маєш Ісуса і чи ти прийняв Його в своє серце. Так, через якийсь час ми перевели його в госпіц, ну там хоспіс, так. Хоспіс – це люди, там, які вже звідти не виходять. Це вже всі знають сто процентів, що їм залишається два тижні чи скільки там. Я кожен день приходив до нього. І ви знаєте, вже він не розмовляв, але я його, ну, якось ще поки він розмовляв, я просто сидів біля нього і читав Святе Письмо. Потім включав наші духовні пісні. Він тільки очима показував, що йому добре. Він вже не міг нічого. До того часу, поки він мене не тримав за палець і не закрились його очі уже до пришестя Ісуса Христа. Друзі мої, хочу вам подарувати один вірш. Е, тому що в цю смутну хвилину і ці смутні дні в Україні, для України і не тільки для України, для всього світу, одне питання, а де Бог в цьому, в цій всій історії? Так? Це дуже боляче, боляче, і кожен це питання ставить: Господи, Ну що, що воно таке? Маю один вірш, який хочу вам подарувати і собі також. І він записаний в Єремії, двадцять дев'ятому розділі, в одинадцятому вірші. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією та надією. Божі путі нам незрозумілі. Були часи, в історії описуються, де місто було оточено настільки, що матері почали їсти батьків своїх дітей. Але прийшов пророк і сказав, що завтра в цей час буде стільки хліба, стільки їжі, стільки багатства, що ви навіть собі не уявляєте. Ви чуєте, як в одну мить Господь може все поміняти. Чого ми це проходимо, в мене немає відповіді. Я тільки можу довіряти або не довіряти, що Господь пише. Я знаю, які я маю наміри. Я знаю, що може Господь витряхнути з нас хоче, знаєте, цю поверхову релігіозність. Може Господь витрухнути хоче з нашого, що ми релігійні, а живемо не так, як треба. Я говорю не про церкву, а про українське суспільство, бо воно все вважається християнським і релігійним. Якимось, знаєте, трухнути нас потрібно, потрясти треба. Тоді з нас, ну, випадає те, що чого там не має бути в нашому житті. І тому все, що я можу вам побажати, довіртеся Господу. Тому що якщо ви не довіряєте Господу, то у вас є вибір іти далі, страдати, але вже без Господа. Краще вам не буде, легше вам не буде, але будете так само страдати, але без надії. А сьогодні те, що ми переносимо, і вам приходиться, то ви з надією. Якщо та нещасна ракета вже залетить, то у вас є надія. Тому що рано чи пізно ми всі помираємо. І тому бажаю вам Триматись далі за руку Господа і пам'ятати, що один Господь знає. І колись, можливо, ще на землі ми зрозуміємо, чого він торкнув отак нашу Україну, що він з нас хотів. Але Господь нехай дасть мир і спокій вашим серцям. Довіртесь йому, їдьте спокійно в трамваї, спіть так, як я цю ніч спав. Вот. І з Господом живемо, Господу помираємо, і з Господом воскреснемо для життя вічного.
І на Господа надія.
І нехай Господь благословить продовження служіння брата Володимира, а вам желаю, я хочу бути членом вашої громади. Я, пробачте мені, тридцять, сорок вісім років на пасторському служінні. Но такої солодкої громади я ще не бачив. Повірте, я сам був таким, знаєте, в третій громаді видумщиком всякого, всяких новин. Брат Пролінський колись сказав, я того Хімінця мушу забрати з тої громади, бо він дуже багато щось видумує нового, що у нас традицій не було. У вас теж я сьогодні нового побачив. Ковдри дарять, е, солодке роздають, чай дають пити. Дуже правильно робить, дуже вірно робить. Тому що церква – це не щось таке, знаєте, до чого не можна дотронутися. А це церква, якщо Христос сказав тому, хто сумнівався, каже, та бери свої грязні і вкладай, провір. Церква – це те, щоб допомогти людям повірити і прийняти Господа. І ковдри добрі, і солодке добре, і чай добрий, все добре, заради того, щоб віра наша укріплялась Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Господь вас всіх благословить.
Дуже дякую.
Вас також.